Кілька нещасних випадків, зокрема на підприємстві та залізниці, трапилось минулого тижня на Бердичівщині. У суботу до поліції надійшло повідомлення про смерть 36-літнього мешканця Красівки Семенівської громади.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції, працівники якої встановили, що чоловіка засипало на зерносховищі місцевого підприємства.
На жаль, врятувати чоловіка не вдалося, хоч медики і рятувальники доклали максимум зусиль.
Рятувальникам і медикам. І у результаті цього поліцейські назначили ряд експертних досліджень, встановлюються усі обставини даної події. У рамках розпочатого кримінального провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України це порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Досудове розслідування триває.
Бердичівська поліція розслідує також і обставини травмування 56-літньої жінки на залізничних коліях. Подія сталася вдень.
Під потяг потрапила місцева жителька, яка перетинала колії у невстановленому місці.
Жінка, на щастя, лишилась жива, але отримала тяжкі травми. У поліції з'ясовують причини та обставини, а також застерігають.
Шановні громадяни, звертаємося до вас, аби ви подбали про власну безпеку і перетинали колії лише в установлених для цього місцях.